Колеги, ми сьогодні говорили про те, що ми маємо підтримати людей, які постраждали від рашистських обстрілів вчора. Це правда, але ми маємо підтримати просто людей, людей в Україні, тому що те, що відбувається сьогодні з економікою, веде до знищення держави. Я вчора в цій залі казав про інфляцію, казав про наслідки, до яких ця інфляція призведе. Ключові проблеми і ключові точки росту для інфляції – це, на жаль, те, без чого наші громадяни вижити просто не зможуть. Це продукти харчування і це комірне. Якщо ми говоримо з вами про інфляцію, вона складає по відношенню до минулого року плюс п'ятнадцять і дев'ять відсотків. На окремі групи товарів вона складає до майже двісті вісімдесят відсотків. Якщо ми говоримо з вами на тарифи на електроенергію, то вона зросла на шістдесят три і три відсотки. І це прикривати